Всіх вітаю! До нас у продаж поступає свіжопригнаний з Європи Fiat Freemont 2013 року випуску з оригінальним підтвердженим пробігом 136 тисяч кілометрів. Це є 2 літра дизель, 125 кВт, автоматична коробка передач, повний привід АВД. На пробіг має підтверджуючі документи, також він легко перевіряється по ВІН-коду. Підтверджується і європейськими офіційними сервісами, і європейськими техоглядами. Пізніше надам ВІН-код для перевірок. Покажу сервісні документи, які має ця машина. По кузову без ДТП, повністю в рідному окрасі, в дуже гарному збереженому стані. Жоден болтик по кузову не крутився, навіть оригінальне лобове скло. Фіксуйте ВІН-код для своїх перевірок. Перевіряйте по ВІН-коду, також будь-які інші перевірки також вітаються. Заведу машину, буду далі робити на ню огляд. Заводиться машина рівненько, гарненько, взагалі ніяких помилок на приборній панелі немає. По кузову виглядає дуже гарно, ніяких дефектів на собі немає. Такі 19 колеса на хорошій літній гумі, фари не запотівають, також не зацарапані, не тріснуті, дуже гарно виглядають. Бампер в хорошому стані. Капот взагалі ніякої висічки на собі немає. Дуже гарно збережений, дуже гарно виглядає. Це є рідний окрас, це є все в оригіналі машинка. Так от виглядає це колесо. Гума хороша, також по низах, нічого ніде не зачовгано, не запіскоструєно, без вмятин, царапин, без корозії, що саме головне. Задній бампер також в порядку, є задні парктроніки, є фаркоп з розеткою, камера заднього виду, задні ліхтарі також не запотівають, не тріснуті, світять LED світлом, дуже так стильно виглядають. Додатково за кордону встановлені такі підніжки, знімати їх не стали, ніби так непогано виглядають, захочете знімати. На безключовому доступі автомобіль, карта водія, та що зазвичай найбільше зачовгується, взагалі в ідеальному стані. Нічого не зацарапано. Шкіра тут, підлокотник взагалі як новий. Повний електросклопакет, електрорегулювання складання дзеркал. Все складається, все працює. Всі функції по машині працюють. Преміальна акустика. В ідеальному стані шкіряне мультикермо. Оригінальне кермо, не відновлювалось, не перешивалося.
Управління мультимедією, управління круїз-контролем, велика сенсорна мультимедіа. Тут є і підігрів сидінь, управління кліматом, навігація та багато різних налаштувань. Управління клімат-контролем – це є трьохзонний клімат на цю сторону, на пасажирську сторону та на задній ряд сидінь є окремо встановлено тут. Також є датчик світла, датчик дощу, потолочок не провисший, не зацарапаний, все дуже гарно виглядає. Задній ряд сидінь теж в чудовому стані. До речі, дверка от в цих фрімонтів відкривається майже на 90 градусів, дуже зручно. Сидіння ці є трансформери, вони так по-різному складаються. Можна скласти їх в рівну підлогу, також вони так від'їжджають. Тут під килимком є додатковий ряд сидінь, тобто це машина семимісна. Камера заднього виду, як я вже казав, є, показує дуже чітко, в чудовому стані. Багажне відділення також в класному стані, нічого тут не роздерто, все в порядочку. Є мінімальні такі потертості. Оригінальний килимок приїхав за кордону, під килимком також все в порядку. Задній ряд сидінь можна розкласти от звідси, також можна і з іншої сторони. Також вони в порядку, ці сидіння, все з ними добре. Авто є повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника в Україні. Технічно воно є повністю справне. Двигун, коробка, ходова, все працює чудово, все відпрацьовує так, як і має працювати. Покажу вам відразу сервісні документи, які має ця машинка. Також десь прикріплю скріншоти з закордонних сайтів, де буде підтверджуватись пробіг. Це буде підтягуватись пробіг із європейських техоглядів. Але перевіряйте також і самі. Також будь-які інші перевірки вітаються. Можна на ваших сервісах, телефонуйте, домовляйтеся. Останній зафіксованої сервісній книжки 124 тисячі у 2023 році. Однак по ВІН-коду є більш свіжі фіксування ВІН-коду. Ну, це є оригінальна книжка, ніхто нічого не дописував, не домальовував. Зараз також покажу, що відбувається під капотом.
Також тут все гарно, все на своїх місцях, нічого не поламано. Болтики, нагадую, нічого не кручено. Авто без ДТП. Також двигун заводиться і на холодну, і на гарячу чудово. Працює рівненько, гарненько. Під форсунками немає жодних підтікань, все сухенько. Блок також весь сухий, без підтікань, без запотівань. Гарно, рівно працює. Також за кордоном замінений ремінь ГРМ на пробізі 107 тисяч у 2019 році. Зараз, нагадаю, 136. Ще можна нормально так поїздити цією машинкою. Потрібно буде лише обслужити її для себе, масла, фільтра, можливо, ще щось по мілочам, а так вкладень вона не потребує зараз ніяких. Хороший такий надійний варіант для тих, хто шукає машину для себе. За деталями переходьте в опис, там буде вказана ціна, вказаний мій номер телефону, можливо, деяка інша інформація, те, що я забувся сказати. По будь-яким запитанням можете телефонувати, на все буду вам відповідати. Зараз дякую всім за перегляд. На все добре.